Люксметр E T дев'ятсот тридцять два призначений для вимірювання рівня освітленості в приміщенні, на вулиці в діапазоні від нуля до чотирьохсот тисяч люкс. Живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Датчик люксметра має різьбу одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Довжина кабелю в розтягнутому стані становить близько двох метрів. Функціонал кнопок: увімкнення люксметра, підсвічування дисплею. Слід натиснути і потримати кнопку. Щоб вимкнути підсвічування, аналогічно натиснути і потримати. Для фіксації на дисплеї поточних показів рівня освітленості слід коротко натиснути на кнопку освітлення. Hold. Зафіксовано. Щоб зняти фіксацію, знову коротке натиснення. Зняли. Кнопка Units використовується для зміни одиниць вимірювання освітленості. Люкси, футкандели. Знову люкси. Кнопка Max-Min призначена для перегляду на дисплеї максимального і мінімального значення освітленості, яке було виміряно з моменту увімкнення приладу. Max. Максимальне значення тисяча п'ятсот сорок дев'ять. Мінімальне значення. Вийшли з режиму перегляду. Знову вмикаємо підсвічування. Для того, щоб видалити з пам'яті збережені значення максимальної і мінімальної освітленості, слід натиснути і потримати кнопку Max-Min. Очищено. Тепер наше нове максимальне значення чотириста двадцять дев'ять люкс. Мінімальне. Вийшли з режиму перегляду. Кнопка Level призначена для вибору діапазону, в якому вимірюється освітленість. За замовченням стоїть авто, тобто прилад сам вибирає, в якому діапазоні проводити вимірювання. Можна встановлювати діапазони вручну. Від нуля до чотирьохсот люкс на дисплеї відразу з'являється повідомлення про те, що поточний рівень освітленості знаходиться за межами цього діапазону. Від чотирьохсот до чотирьох тисяч люкс, від чотирьох тисяч до сорока тисяч, знову відповідне повідомлення на дисплеї, і від сорока тисяч до чотирьохсот тисяч. Повернулись назад в режим авто. Вимкнення люксметра.
Якщо з люксметром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Для того, щоб виключити автоматичне вимкнення, слід затиснути кнопку Level і увімкнути люксметр. Як можна побачити, на дисплеї в лівому нижньому кутку нема значка автоматичного вимкнення. Тепер прилад буде працювати постійно, поки його не вимкнуть кнопкою. Щоб повернути автоматичне вимкнення, слід вимкнути люксметр і знову його увімкнути. Як можна побачити, в лівому нижньому кутку з'явився значок автоматичного вимкнення. Після завершення вимірювань слід обов'язково закривати кришкою датчик люксметра, щоб він не зіпсувався.